Ні в якому разі не обрізайте ці гілочки на яблуні, інакше залишитесь без врожаю. Ось ці гілочки називаються кільчатки. Це найменші плодові гілочки, мають на верхівці по одній добрій розвинутій бруньці. Але ця брунька може бути або листовою, або плодовою. Звичайно, частіше вони плодові, але це якщо крона проріджена і не затінена, тому вчасно і розумно обрізайте дерева. І якщо ви ці бруньки позрізаєте, то втратите багато врожаю. А весною з таких бруньок утворюється короткий товстий виріст, і називається він плодова сумка, на верхівці якої розвивається суцвіття з кількох квіток, а потім з них буде кілька плодів, і якщо ви їх також зріжете, то врожай буде ще менше. А з цих квіткових бруньок, що утворилися на розгалуженні плодової сумки, розвиваються нові сумки, і в результаті з'являються розгалужені гілочки, які складаються з кількох плодових сумок. Їх називають плодушками, і їх також не можна зрізати. Лише приблизно через 5 років їх буде потрібно оновити. А якщо ви будете на мене підписані, то ви дізнаєтесь, як це зробити. І останні гілочки на яблунях, котрі не можна обрізати, це плодові прутики. Вони виростають майже під прямим кутом до несучої гілки, мають довжину від 10 до 25 см, вони дуже тонкі, але на цих прутиках завжди верхня брунька плодова, тому що потім не казати, що у вас дерева чомусь слабо плодоносять, спочатку перед обрізкою огляньте дерево і не обрізайте ті гілочки, котрі я вам тільки що показав і розказав. І обов'язково напишіть, обрізали ви ці гілки чи ні.